Настав час підсумувати сьогоднішній день. Дякую, що з нами. Зараз розповім про актуальне станом на цю годину. У Тернополі попрощалися із тернополянином Віктором Яцуником. Чоловік загинув у боях під Ізюмом на Харківщині. Боєць підірвався разом із побратимом на фугасній міні. Відомо, що військовий двадцять п'ять років проживав у Великобританії, останніх чотири роки служив у британській армії, а загинув у війні за Україну.
Я борюся не за себе, я всім кажу, я борюся за своїх дітей, які за їхнє майбутнє, щоб вони мали можливість приїхати як не тільки в Америку, в Англію, в Європу стару, але й в Україну, свобідну країну, де вони відчували смак незалежності, смак свободи.
Це останнє інтерв'ю бійця Віктора Яцуника. Військовий загинув у боях під Ізюмом на Харківщині. Віктор двадцять п'ять років прожив у Великобританії, служив у британській армії, був миротворцем на Кіпрі.
Він був люблячим батьком, міцною стіною для своєї дружини, дбайливим сином для батьків, вірним і надійним другом та побратимом. Де би він не був, його думки та душа завжди були про рідну землю, друзів та родину.
Чоловік роками допомагав збирати гроші та спорядження для солдатів Збройних сил України. Коли ж сталося повномасштабне вторгнення Росії, він приїхав, щоб допомогти рідній країні.
Маючи навики, які він здобув за чотири роки в англійській армії, він хотів передати нашим українським воїнам. За шість місяців перебування на війні він став командиром штурмових військ, навчив, не врядив не одне життя солдатів, які не мали достатнього досвіду та зладженої тактики. Він був щирою, доброю, усміхненою людиною, яка усьому бачила позитив і твердо та рішуче йшов по житті і досягав своїх цілей.
У день загибелі військовослужбовець разом з побратимами їхав, щоб забрати поранених із передової. Віктор Яцуник разом із ще одним бійцем підірвався на фугасній міні. Через потужний вибух поранення також отримали кілька військових, які перебували у радіусі десяти метрів від епіцентру.
Головнокомандувач Збройних сил України схиляється перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимир Тризуб. Прийміть наші щирі.
Попрощатись із Віктором прийшли його бойові побратими, друзі та рідня. У бійця залишилося двоє дітей – дванадцятирічна дочка і п'ятирічний син.
Дуже здоровий, дуже великий він внесок зробив у наш підрозділ, і з цим ми залишаємося, і він залишається в нашій пам'яті як дуже гарна людина, і ну, він це людина, герой, дійсно, він захищав свою державу, він приїхав, хоча він і прожив двадцять років за межами території України, але коли почалася війна, він повернувся захищати свою державу.
Я знайшов е, настоящого друга, якого, на жаль, зараз вже немає, але це був один з самих таких приємних моментів життя, коли ми дурачимося там. Ми, ну, це дуже, дуже, він настоящий патріот, тому що він, він, він залишив комфортні умови, будучи в Англії сім'ю, ви бачите, дитина і все, і приїхав сюди, і він в підрозділі дуже багато навчив хороших пацанів, в нього був досвід, він нас завжди вчив там мінування, розмінування, все остальне.
I don't know Victor personally.
Я не знав Віктора особисто, але дізнався, що сьогодні ховатимуть солдата, і прийшов підтримати його сім'ю. Хочу сказати, що ніколи не міг уявити, що у дві тисячі двадцять другому році ми матимемо таку війну, яка триває зараз. Я думаю, багато людей підтримує Україну, і у цей момент, я думаю, ми будемо продовжувати надавати цю підтримку. Особисто я тут не на один місяць, я тут до кінця війни.
Віктор Яцуник став уже четвертим громадянином Великої Британії, який загинув в Україні під час повномасштабної війни. Вічна пам'ять герою.
Тужить Кременеччина. В останню путь провели земляка Олександра Микитинця. Дорогою додому воїна на колінах зустрічали в кожному селі і віддавали йому шану. Олександр шостого вересня отримав важкі поранення в бою з російськими ворогами біля населеного пункту Балаклея Харківської області. Медики боролися за його життя, однак двадцять третього вересня серце воїна перестало битися. Йому було п'ятдесят дев'ять років. Ще на початку повномасштабного вторгнення житель Білокриниці пішов на фронт добровольцем. Вічна пам'ять захиснику. Захищав Україну і віддав за неї своє життя. Із добровольцем з Бережан Ростиславом Урдою попрощалися у рідному місті. Чоловік ще в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому захищав нашу землю. Коли росіяни розпочали повномасштабний наступ, призвався знову. Загинув у боротьбі з окупантами. Останню шану віддали воїну на площі Ринок біля церкви Святої Трійці. Там відбулася і панахида. Поховали Ростислава у селі Рай. Вічна пам'ять воїну.
До інших тем підтримував агресора у соцмережах уродженець Підмосков'я, який кілька років проживав на Тернопільщині, поширював антиукраїнську пропаганду окупантів та виправдовував збройну агресію ер еф. Свою проросійську позицію п'ятдесятидворічний чоловік приховував і від сім'ї. Та після повномасштабного вторгнення росіян став розповсюджувати антиукраїнські публікації. Його судитимуть, агітатору загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти років із конфіскацією майна. Дві аварії за два дні, одна з них смертельна. Більше про Де Те Пе дивимося у сюжеті.
У неділю двадцять п'ятого вересня на автошляхах Тернопільської області слідчі зареєстрували дві автопригоди з потерпілими. З тілесними ушкодженнями до обласної лікарні госпіталізували жителя Вишнівецької громади. Близько шостої ранку на автодорозі Доманово-Ковель-Чернівці-Тереблече водій автомобіля Volkswagen Touran, здійснюючи маневр обгону, зіткнувся з автомобілем Ford Transit під керуванням потерпілого. Летально завершилася автопригода для сорокачотирирічної киянки, яка керувала автомобілем Hyundai. У неділю близько шістнадцятої неподалік готельного комплексу «Гостинний двір», що в Кременецькому районі, потерпіла допустила з'їзд на праве узбіччя і, як результат, автівку занесло та викинуло на смугу зустрічного руху. Вже там Hyundai врізався в Opel Zafira, в якому, окрім водія, перебувало троє пасажирів.
У результаті даної дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля Hyundai загинула на місці пригоди. Неповнолітній пасажир автомобіля Hyundai, водій та пасажирка автомобіля Opel отримали тілесні ушкодження, з якими доставлені в лікувальний заклад.
У водіїв взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Даний факт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань згідно із частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Стати водієм у шістнадцять років. Українські депутати зареєстрували законопроєкт, в якому пропонують дозволити кермування автівкою в підлітковому віці. Наші журналісти дізнавалися, що про це думають фахівці і потенційні водії. В сюжеті дивіться більше.
Сідати за кермо у шістнадцять. Українцям пропонують у ранньому віці ставати водіями. Відповідний законопроєкт поки що тільки зареєстрували у Верховній Раді депутати. Але, як виявилося, таких змін чекає немало підлітків.
Мрія дитинства – купити собі машину і почати їздити.
А ти вже десь вчишся кермувати?
Ну, і тато щось трохи давав на автоматі їздити. Ну, так само на, і на цих от, на ручному так само пробував.
І де тобі більше вдається?
Ну, звичайно, легше на автоматі.
А чому на автоматі? Що там спрощено?
То там просто дві педалі не треба сцепле- сцеплення вжимати, переключати. Там просто газ, тормоз.
Згідно з документом, пропонують дозволити кермувати авто з коробкою автомат у шістнадцять років, а з ручною – у сімнадцять.
Різко позитивно, дуже. Тому що я думаю, що на даний момент хлопці стають серйознішими і що можна їм права давати раніше. Було би добре.
А як батьки ваші ставляться до такого, як думаєте?
Ну, то більш-менш позитивно.
Вчився на татовій машині.
А як довго вже вчитеся?
Ну, роки два, певно.
Наразі ж законодавство передбачає для шістнадцятирічних українців лише право кермувати мотоциклами, розповідають в сервісному центрі ем ве ес.
З шістнадцятирічного віку дозволяється керувати транспортним, мототранспортним засобом категорії А, тобто це мотоцикли. Особи можуть вступити до навчального закладу на дану категорію з п'ятнадцятирічного віку. Лише одна вимога: на момент закінчення навчання даній особі має вже виповнитися шістнадцять років.
Отримати ж водійське посвідчення, а відповідно і право кермувати авто, зараз українці можуть з вісімнадцяти років. Для цього попередньо обов'язковим є навчання в автошколі. Система працює так, що навіть при великому бажанні раніше піти в автошколу навчатися неможливо.
На час закінчення автошколи особі повинно виповнитись вісімнадцять. В комп'ютер ми вносимо всі дані про особу: паспорт, код, медичну довідку і, е, це, і витяг про прописку. Е, Соответственно, ці, ді- ці дані вносяться в комп'ютер, і комп'ютер е, висвічує, що особа зареєстрована чи не зареєстрована.
В більшості автошкіл програми навчання короткі – до місяця теорії і ще два місяці практичних занять. Втім, можлива система занять, яку розраховують на два роки, і в такому випадку можна починати навчатися з шістнадцяти.
Але все одно е, на час закінчення їм видається свідоцтво про закінчення, на права мають право здавати в вісімнадцять років. На даний час ми таке не практикуємо. Нам е, дуже багато, у нас дуже багатий наплив людей. Просто для цього у нас нема місця, нема е, майстрів, нема викладачів, не вистачає.
Тому неповнолітні навчаються їздити самостійно з татом чи дідом. Кажуть, кермують обережно і на дорогах, де немає великого трафіку.
Мій дідусь і мій тато навчають мене, я їжджу по селі, вони мене навчають їздити. І, ну, мені виходить, і тому я вважаю, що ну, людей, є багато людей, які хочуть їздити з шістнадцяти. Я вважаю, що якщо можна ввести цей закон, то потрібно попробувати.
А скільки років ти вже практикуєш їздити?
Десь чотири-три.
Наскільки вміло ви б не кермували, зараз їзда до вісімнадцяти років вважається незаконною. І якщо вас зупинять поліцейські, отримаєте штраф.
Частина друга статті сто двадцять шостої Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає у нас покарання за керування транспортним засобом особою, яка не має посвідчення водія.
Штраф передбачений за цією статтею три тисячі чотириста гривень. Від початку року вже були такі прецеденти, вісімнадцять випадків зафіксовано, коли особа керувала транспортним засобом, не досягнувши віку навіть, так, відповідно, щоб отримати посвідчення водія. І патрульні виносили матеріали відповідні і направляли справу до суду.
Окрім дітей, до відповідальності можуть притягнути і їхніх батьків.
Це їхній, в першу чергу, обов'язок дбати про безпеку своїх дітей. Водій – це не лише особа, яка сіла за кермо і керує транспортним засобом. Це певні навики, це певні вміння, певний досвід. Знову ж таки, ця особа має отримати посвідчення водія, пройти навчання кваліфіковано. І батьки зобов'язані вжити заходів для того, щоб їх діти не наражали на небезпеку себе та інших учасників дорожнього руху.
В проекті закону, який може дозволити кермувати автівкою підліткам, йдеться не про навчання в автошколах чи іспит в МРЕО. Там пропонують, цитата, поширити право на керування транспортними засобами категорії Б також і на осіб, які досягли шістнадцятирічного віку за письмовою нотаріальною посвідченою згодою батьків. Наразі проект на розгляді, і щоб він запрацював, треба ще голосування у Верховній Раді.
Понад чотири місяці клопіткої роботи. Саме стільки часу знадобилося майстрам, аби відреставрувати старовинні ворота, які були у Тернопільській катедрі. Їх у Страсну п'ятницю знесла на автівці тернополянка, яка була під впливом наркотичних засобів. Сьогодні двері вже встановлюють у храмі. Як вони виглядають, що саме відновлювали, дивіться в сюжеті.
Повернення історичної частинки собору. У Тернопільській катедрі встановлюють відреставровані ворота, які збила автівка. Працювали із ними майстри в Івано-Франківську. Роботи зайняли понад чотири місяці. Найбільше часу знадобилося для зміни рам, які були дуже знищені і через які двері не могли повноцінно функціонувати.
Вони були зігнуті, скручені, зломані від удару. І ми мусили розбирати і складати заново, і спеціальними приспособами, домкратами відрихтовувати рами. Рами складні, вони складаються з двох кутників, склепаних між собою, і дуже важко їх рівняти було.
Майстри намагалися зберегти автентику дверей, тому старалися залишити якнайбільше оригінальних елементів. Проте довелося робити нові засуви, замки та ручку.
Ті елементи, які були повністю знищені, ми поміняли на нові, а все решта лишили, навіть лишили всі, майже всі, не всі. Деякі ми забрали, але дуже багато слідів від кулі, снарядів, осколків ми залишили, тому що двері фактично були всі в дирках, розстріляні.
Як розповів реставратор, ворота зробили зі сталі, тож вони тепер міцніші. Радіють поверненню стародавніх дверей і прихожани, і священнослужителі.
Результат є дуже-дуже такий приємний. Ми знову сьогодні ставимо двері наші з катедри на місце.
Е, щось надзвичайне, тому що емоції переповнюють. Це так, якби, знаєте, дитина додому вернулася, знаєте, для батьків. Це дуже важливо, тому що ми зберегли. Бо ідей було дуже багато різних: забрати, лишити, якісь нові сучасні двері зробити. Тобто, дякуючи Богові і надзвичайно великим професіоналам, нам вдалося поставити двері старі, ті, які були, ставити їх на місце. І це я дуже щасливий, що вони сьогодні вертаються на своє місце.
Нагадаємо, двері Тернопільського архикатедрального собору постраждали у квітні напередодні Великодня. У храм в'їхала нетвереза тернополянка, крім дверей пошкодивши плащаницю і престол.
Продовжуємо. Маріуполь був, є і буде українським, попри будь-які фейкові референдуми. Таку думку відстоювали учасники національної акції «Маріуполь – це Україна». Її організували, щоб підтримати маріупольців, які залишилися в окупованому місті, а також нагадати всьому світу про те, чий Маріуполь насправді. Акції влаштовували в кількох українських містах, в тому числі і в Тернополі. Активісти з плакатами та синьо-жовтими прапорами разом співали гімн України та «Червону калину». Незвичні картини на незвичному полотні створює тернопільський художник Рустам Давлетов. Чоловік розфарбовує килими, які кожен пам'ятає з дитинства. Як вони виглядають і в чому особливість таких картин, дивіться.
Старі килими на стінах, які кожен розглядав перед сном у дитинстві, можуть виглядати сучасно і стильно. Тернопільський художник Рустам Давлєтов вирішив зробити з таких килимів картини. Ні в Україні, ні в Європі схожих картин він не зустрічав, а сам вирішив спробувати килим як полотно для розпису випадково.
Ідея народилася, коли цей килим планував викидати або кудись завести до батьків. Він мені тут займав зайве місце. І коли розгорнув килим, просто згадалися дитячі такі, як спогади виплили, коли ми на килимах старались, намагалися знайти якісь свої образи, хтось там бачив і очі, і фігури людей і тому подібне.
Щоб зрозуміти, яким буде малюнок, художник розглядає візерунки килима. Портрет, який побачив і зобразив на першому полотні, став символічним саме зараз, в час війни, каже художник.
Хотілося теж підтримати оцю хвилю нашого національного такого єдності. І от за образ перший взята була світлина з інтернету, така українка, вона має в цьому місці червоні такі тіні, але я вирішив залишити саме форму тіні, залишити килимові візерунки. І отак вписалася ця картина в цей килим.
Над першою картиною Рустам працював більше тижня. Малював акриловими фарбами, а замість пензлика використовував пульверизатор. Зараз художник довершує вже другий портрет, вже в карнавальному стилі.
І знову ж таки очі створені, оцей коричневий колір очей створений саме килимовим кольором. Тобто тут мінімально втручання, тільки бліки на очах. І от створилися темні плямки там, де е, не знаю, як це відбувається, тобто на інтуїтивному рівні. І навіть от постарався прикрасити золотом е, вії і губи.
Килими для картин Рустам шукає в інтернеті. Каже, люди перестають цінувати старі речі і готові віддати за безцінь. Для прикладу, полотно таких розмірів вартує близько п'яти тисяч гривень, а за килим таких же параметрів люди просять всього кілька сотень.
Люди просто їх е, або викидати, казали, або просто може комусь пригодиться десь на дачі. Тобто другого життя в килимів практично немає. А в даному виконанні цей килим може підійти вже і в сучасному інтер'єрі з цими бетонними стінами, з цими неоновими лампами і там якимись ламінованими підлогами. Одним словом, цей килим вже повертається в життя в якості витвору мистецтва.
Художник придбав ще один килим. Каже, створить картину про українських захисників. Свої роботи Рустам Давлєтов планує представити на виставці в центрі Тернополя першого жовтня. Всіх охочих чекатиме біля пам'ятника Іванові Франку.
Роман, який не може бути застарілим і проблеми якого актуальні й нині, мова про «Апостол Черні» Ольги Кобилянської. І ось у світ вийшло перевидання книги. Упорядниця, літературна редакторка та авторка вступної статті Марія Крупа. Тож, як відбувалась презентація, дивимось. «Апостол Черні» Ольга Кобилянська. Книга, яка змінила уявлення про українську літературу ХХ століття, та яка побачила світ ось уже вдруге завдяки Марії Крупі. Пані Марія – літературна редакторка, авторка вступної статті та упорядниця роману «Апостол Черні». Першу книгу жінка представила ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Розповідає, тоді текст Ольги Кобилянської майже не правила, незважаючи на те, що синтаксис легендарної авторки німецький. Цього ж разу роман старалась упорядковувати краще, додати передмову, а також ілюстрації, які, до слова, намалював внук пані Марії.
Відгуки на неї дуже прекрасні. І думки такі, що цю книжку має перечитати кожен, кожен українець, зокрема хлопець, який формує з себе чоловіка, мужчину. Попередній випуск вже розійшовся абсолютно. Я хочу сказати, що видав Львів і видали Чернівці, але Передмова до книжки є тільки в нашому виданні. Зробила її я і назвала «Апостол любові». Писала з великою любов'ю до Кобилянської, до України і до роману.
Презентувати перевидання книги «Апостол Черні» Марія Крупа вирішила у школі села Остап'є Скалатської громади. Місцевий житель долучився до фінансування. Ще це місце символічне, переконана директорка школи Ганна Шпак, адже у романі гостро порушені питання виховання дітей.
Десь любов та батьківська не в потуранні дітям, а саме в вимогливості, наполегливості батьків відповідно до, до своїх дітей. Ну, ця книга є актуальною сьогодні, як ніколи.
Усі, хто прийшов на презентацію, вражені до глибини душі. Нам кажуть, цікаво було дізнатися не тільки про життєвий шлях Ольги Кобилянської, а й про титанічну роботу з упорядкування її книги Марією Крупою.
Мені дуже сподобалося те, що як вона розказала про свій життєвий досвід, як вона писала книжку, як вона її пробувала видавати.
Пані Марія здійснила колосальну працю. Ми дуже вдячні їй, що саме сьогодні в стінах нашої школи вона презентувала, багато розповіда, розповіла нам нового і про Ольгу Кобилянську, і про саме роман «Апостол Черні».
Твір є надзвичайно актуальним, тому що він, власне, вчить вихованню. Дуже класний образ батька оцього Максима Цесаревича, який правильно і так досить строго виховував свою дитину.
Тираж книги обмежений, лише чотириста примірників, тому жителі села Остап'є зраділи, коли дізнались, що пані Марія подарувала декілька штук місцевій бібліотеці та школі. Такими новинами був насичений сьогоднішній день. Дякую, що були з нами. Вдалого вечора і до зустрічі вже завтра.